Внести оці добрива до троянди, для троянди, для троянд декоративних квітів. Значить, його потрібно взяти жменьку і підсипати під корінь. Як ми це будемо робити? Ну, приблизно десь якось отак. Взагалі, по правилах треба його, типа, пригорнути. Ну, так як зараз сильно мокро. Не знаю, скільки там його треба брати, скільки візьму, скільки вийде. <laughs> Коротше, якось так. О, ну ікру вже відправили. Прийшло мені повідомлення, хто бажає замовити ікру червону, чорну, щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. До продажу є вісім видів різної ікри. Це аквакультура, це дуже смачна ікра. Тому поспішіть. Боже, таке все після дощу красиве. Ось така трояндочка. Ну, коротше, ви поняли, да? Ось така штука. Стоїть вона цього чи не стоїть, напишіть. Будемо знати.